І так, всім привіт! Я продовжу проходити зборочку AlltheMods 9 на версії 1.21. І це вже моя друга попитка записати це відео, тому що перша попитка не получилося. В общем, там деякі проблеми. В общем, от записалося 5 минут відоса вже. Це просто я не передати словами. Ну, в общем, розкажу коротенько, що я зробив. Я зробив ось таку кузню. Ось такий крафт має, да? Забрав квестики, там нічого такого хорошого. Також скрафтив ось таку кузню. За кадром знайшов незеріт, переработав його в дробителі от мотомеханізм і об'єднитель, як бачите. Скрафтив незеритові слитки і скрафтив незеритову кирку, щоб знайти все-таки ресурс такий, як алземодіум. Да. Ось раз квест і ось два квест. І тепер нам треба шукати ось таку руду. І що ще за кадром такого, хоча як і за кадром. А, і скрафтив ось таку кристалік і ось такі п'єдестали. І ще мені треба 7 ось таких п'єдесталів докрафтить. Так, і так, ага, золота нам не хватає. Золото зараз закинемо в переработку. Ага, поняв, пара не хватає. Бо тільки день наступив. Ну, окей. Значить, почекаємо, поки переработка наступить. Так, що ще такого? А, і почав крафтити турбіну. Турбіну, для якої потрібно дополнительні штуки різні. Так. Так. Ой, не то. Раз, два. Дві. Два моторчика у нас уже есть. Олов'яний кабель. Ага, олово нам надо. Ну, да. Якщо подивитися, матеріалу нам надо зараз поки що накапати нормально. А саме більше це зараз олов'яних пластин. Ну, давайте їх усі закинемо, подробимо. В принципі, що ще таке за 5 минут відоса я зробив? Ну, в принципі, кроме кузниці, два механізма незеритової кірки, ну і початок місії Agriculture, здається, правильно вимовив, які будемо вирощувати ресурси у горшках, то більш нічого такого і не зробив. Так що, наверное, я піду за кадр готувати ресурси для турбіни парової. І, думаю, вернуся, коли вже ця парова турбіна буде виложена в крафті. Так що Для вас пару секунд, для мене несколько хвилин або навіть годин. І так, невеличке включення. Тому що знаєте, що я замітив? Сіру я просто так не получу. Тобто паровий генератор поки що відкладається, тому що для резини нам понадобиться сіра. А сіра добувається лише в алземодівському ізміренні. Ну я зараз, в принципі, поки що. Є варіанти через костилі ось такими крафтами поки що. Я думаю, ми їми зараз воспользуємося цими костилями. В принципі, на перше время, я думаю, ми попользуємося такою штукою, тому що я б хотів би зараз хоч якесь парове електричество зробити з мода GregTech. Ну, а поки що будемо викручуватись. Чорт, не так. Так. Да. В принципі, конечно, да. <laughs> Не думав я, що. Бірка. Спасибо. Так, ідемо далі. Нам надо ось така пилька. Ой, чорт. Пилька. Для цього нам понадобиться редстоун. Білий краситель. Тільки не кажіть, що. Та йо-майо. Як білий краситель получить? То есть починать. Нам крейт надо розпахувати. А, це костиль костильом. Це серйозно, це костиль костильом. Не, спасибо, но я такий костиль не хочу. Зараз нам в один день білий краситель понадобиться. Так, а що нам потрібно? Нам треба ось такий портал. Тобто один хрін нам треба знайти ось цю руду.
Ой, це покопайки не одну минуту нас займуть, да? Ну що ж, я, наверно, пішов копати тепер. Шукати цю руду. Найс. І так я включаюся, щоб показати, що я знайшов. Нашов цю руду. Нарешті. Ой, скільки я до тебе йшов. А. Ух. Ёлки-палки. Серйозно. Перший квест. Ще одна руда. Спасибо. Зрение железо. Та чорту. Даже компас скрафтив. У мене інвентар повний. Ладно. Я не знаю, як отсюда вилазить, тому я просто так сделаю. МЕ система сідає. Подожди. Не сідай. Так. Для начала скидаю все це добро. Человеческа плоть. А, це ж я слився був. <laughs> Це був, конечно, да. За кадром я разок все-таки слився. Я даже вертався по кусочки дині, щоб поїсти. Також артефактів різних знайшов, тому що я наткнувся на міміков, на сундучки. Ой, ну це все не важно, то що ми добули. Добули те, що ми так довго шукали. Так, давайте ще квести заберемо. Ось все, ці квести. Кремінь, спасибо, опыт. Да, ми знайшли измерення, ну, то ж до Вардена ще дуже далеко. Ще надо. Ой-ой-ой, надо ще по тому гулять, я так поняв, і гулять. То що надо спеціальні штучки знайти, щоб. Вітрогенератор. Вау. Не, це хорошо, це хорошо. Ё-моё. Сколько всього. Так, оце поки сюди оставимо. Так. Тепер що робить з цією рудою? Як її создати в два рази більше? Так.
Ніяк. Ай-яй-яй, ти молодець. <laughs> Ну, я одну штучку переплавлю, бо це жесть. Так, окей, давай. От у нас золото є, так. П'єдестал. Так. І так, це квест. Не хватає. Не хватає золота й камню. Ну, мене просто вже шаблон рве. А оце нам надо. Поки що будеш. А, поки що, ага. Конечно, поки що. Так. Тепер. У нас є ендер-жемчуг? Скажи, що у нас є ендер-жемчуг. Це просто. Це просто. Нарешті, нарешті. Я так довго цього чекав. Флаксова точка. Уф. Те, що нам надо. Но поки що це все йде сюди. То що ми ставимо. Як? А як тепешнуться? <laughs> Як тепешнуться? Так. А! Ну, я, походу, майн залагав. Не? Ладно. Так, подождіть, квест. Наверно, скрафчу ще один і подивлюся за кадром, як пользуватися цією штукою, і потім повернуся. Що за чорт? Так, наче розібрався, як пользуватися цією штукою. Не должно нічого бути в руках. Shift, правий клік. А, все, є, все готово. Так. Ух ти.
Де я? Я под землей. Угу. Я глибоко под землей. Що тут? Ага, поки що руди нема новеньких. Но є пару квестів, які ми можемо тепер забрати. Так і... Так. Ага, і ось. А це чому виповнилось? Ну ладно, і це виповнилось. Окей, тепер осталося знайти якісь нові руди. Для цього треба ще зганяти за алмазними кірками, щоб не портити ці. І, наверное, я піду копатися в цій шахті, наверное, виберуся в першу очередь на поверхню і, наверное, знайду сіру і повернуся, так що не скучай. І так я знайшов сіру. Давайте її скопаємо. Фух, ну, в принципі, не дуже довго пішли пошуки на сіру, но все же, в принципі, побігать прийшлося. Так, тепер давайте униз прокопаємо і знайдемо її. Так. Железо. Нам це поки що все не надо. Так. Чорт, я скоро незарідку поламаю. Ладно. На цьому закінчимо серію. В принципі, не дуже велика получилась, але для мене реально це дуже довга серія получилася. В пошуках цього алземодіумої руди. Потім поиску сіри. І зараз прийдеться докапувати. Хоча я піду візьму, наверно, все таку алмазну кірку, а незарідку я поки що відкладу, тому що я не хочу її ламати зараз. Так що да, в принципі, на цьому серію поки що закінчую. Дякую всім, хто подивився. Для мене реально це дуже довга серія, так що я вже буду завершати її.